Малята, пройшло рівно 2 тижні, як ми поставили у водичку гілочки, які зібрали під деревами. Поглянемо. З гілкою верби нічого не сталося, вона була з кружечком у нас. Каштан теж нічого. А от гілочка вільхи, яка була позначена трикутничком, зверніть увагу, вже пустила з бруньок отакі невеличкі листочки. Вже можна роздивитися їхню форму. Бачите? Колір, розмір. Проте на попередньому спостереженні, пригадайте, на вільхі ще нічого не було. Ну і наш рекордсмен, гілочка бузку під зірочкою. Мало того, що випустила ще більше листочків. Подивіться, на кінчику вийшла іще отакий пагон виріс, на якому будуть квіточки. Бачите? Довгий, з такими зеленими відросточками. Тобто наш рекордсмен гілочка бузку, яка краще за інші дерева, зреагувала на теплу водичку, на тепло у груповій кімнаті і на сонячні промінці з вікна.